В сучасних реаліях буквально кожна людина, кожна друга людина стикається із моментом благодійності, донати, волонтерство і так далі. Окрему ланку займають підприємці. І сьогодні безпосередньо ми поговоримо із нашим гостем Русланом Хомідовим. Це підприємець, меценат, філантроп і просто хороша людина. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, пані.
Що спонукало вас обрати саме наше місто для благодійної діяльності?
Місто Сміла мені знайоме з дитинства. Я проводив своє дитинство тут на вихідних, неділю, тому що мої батьки займалися е, триманням худоби, яку ми реалізували тут на Смілянському ринку. Щонеділі з татом приїжджав контролювати цей процес. Плюс в мене тут багато друзів, знайомих, куми є. І коли ми проводили акцію «Великодній кошик» в місті Черкаси, мої друзі і знайомі позвонили, чи не міг би я провести таку акцію в місті Сміла. На що я з задоволенням погодився, тому що Сміла, я вважаю, це теж і моє місто з дитинства.
Ой, нам нас дуже тішить момент, що ви така проста людина, типу з народу. От, і, в принципі, кожен смілянин може вас сприймати як за свою людину і з повною довірою. Як би ви описали своє бачення ідеального міста і яку роль у цьому баченні відіграє благодійність, власне?
Ідеальне місто, як для мене, це місто, в якому буде комфортно всім громадянам різного віку. Це дітям, це людям середнього віку і людям похилого віку. Для дітей це дитячі майданчики, спортивні заклади, де вони можуть розвиватися, да, формуватися. Для людей середнього віку це гідна робота із гідною заробітною платою. А для людей похилого віку це зони відпочинку, це безкоштовна медицина, так? І місто, де бізнес соціально відповідальний підтримує і владу, і громадян, які в ньому проживають.
Який із ваших благодійних проєктів запам'ятався вам найбільше?
Для мене найбільше запам'ятовуються проекти, які стосуються дітей.
Угу.
Ну, наведу приклад, це був наш захід в дитячому інтернаті до Міжнародного дня захисту дітей, де ми влаштували їм свято, де були конкурси, розваги, бульбашки, ігри, де їм приносило задоволення, де вони отримали радість, і от радість і щастя в їхніх очах – це для мене найбільше задоволення. Іншим проєктом це був конкурс малюнків, де діти приймали активну участь. Мене здивувало те, що багато хто не вірить в добрі справи і в чесність таких конкурсів. І що буде незалежно визначений переможець, гідний переможець. Да, були певні факти втручання батьків, але ми командою вирішили це питання, залучивши фахівців, які незалежно, об'єктивно і кваліфікаційно визначили переможців. Але е, з нашої сторони е, переможених немає, тому що всі діти приймали і старалися, да, в цьому конкурсі, і ми вирішили їх також нагородити солодощами, тому що всі діти люблять, коли їм дарують якісь подарунки.
Учасники всі молодці.
Да? І в подальшому вони теж будуть приймати участь, будуть старатися, да? І вони вже будуть вірити, що це і конкурс, в якому будуть всі переможці.
Приємно тішить, що ви спрямовуєте значну увагу на дітей, адже в нинішній час, в час війни, коли їхнє дитинство в принципі споплюжене загарбниками, ми, дорослі, маємо подарувати їм нові емоції, щоб вони мали гарні спогади про своє дитинство.
Ми влаштовуємо такі конкурси для того, щоб і вони відволіклися від цієї ситуації, да, війни, яка є в нашій країні, тому що у кожної дитини повинно бути дитинство. Да, вони повинні це дитинство прожити щасливо, да, і щоб вони формувалися гідними людьми, які в подальшому будуть змінювати долю країни нашої. Да, тому що от ми і робимо такий акцент на дітях. Ми їх підтримуємо і робимо якісь щасливі моменти в їхньому житті. І надальше плануємо їх підтримувати.
Не один уже проєкт реалізовано, і ви маєте певний досвід в процесі реалізації.
Так.
Скажіть, будь ласка, які найбільші виклики ви зустрічаєте в процесі реалізації проєктів?
Виклики зустрічаємо, це коли запитів більше, ніж можливостей, можливостей, да.
Чи можливості?
Тому що є е, Визначена сума грошей, а запитів набагато більше. Виклик ми зустріли в місті Черкаси, як я вже говорив, коли організували акцію «Великодній кошик», де було організовано дев'ять локацій, і ми зорієнтувалися, що на кожну локацію під'їжджають ті самі люди, да, і отримують по декілька пакунків. А наша позиція така, щоб ці всі подарункові пакунки отримало більше сімей.
Угу.
Тому що була така ситуація, що людина говорить на кожну особу, тому що виділені кошти. І я задав питання, які кошти виділені, тому що хтось доносить інформацію, що це, можливо, бюджетні кошти і так далі. То ми спілкуємося з людьми, я їм пояснюю, що це кошти там, з нашого родинного бізнесу, де ми прийняли рішення родиною, плюс у мене є команда, так, яка теж долучається до наших акцій, до наших проєктів. Да, це кошти наші особисті, де ми прийняли рішення вилучати на такі проекти. Нашою командою було прийнято рішення, що вісімдесят відсотків коштів йде на підтримку військових. Це військові, які в першу чергу перебувають на лінії зіткнення, на такі гарячі бойові точки. Потім формується черга по запитах військовим, які планують, да, змінювати дислокацію, їх будуть переміщувати в гарячі точки. І двадцять відсотків це для цивільних громадян, це діти, люди похилого віку, люди переміщені і ті, хто потребує допомоги. Я пообіцяв, що ми завітаємо до міста Сміла, домовилися про зустріч, познайомилися з головою квартального комітету, поспілкувавшись, організували локації, домовилися, що будуть формуватися списки, кількість людей, щоб не було ніяких скандалів. Ми приїхали, подарували ці подарунки і на всякий випадок беремо певну кількість подарунків для того, що буває, підходять люди, які не були в переліку. Ми не зможемо відмовити людині, якщо вона потребує. То і таким людям теж даруємо такі подарунки. Є бажання зробити гарну справу по максимуму, а можливості цього не дозволяють. І це саме більше, що мене засмучує. Хочемо, щоб наші подарунки отримала кожна родина, яка потребує.
Будемо сподіватися, що надалі ситуація буде стабілізуватися, балансувати, і в нас буде все гаразд в Україні.
І говорить мій тато на такі речі, що Сину, потрібно більше працювати і менше спати.
Так. <laughs> Так. А, так, а які найбільші уроки а, ви винесли в реалізації своїх благодійних проєктів? І як безпосередньо ці уроки а, вплинули на вашу, в принципі, подальшу діяльність?
Як для мене, уроки – це завжди залишатися людиною. Да? Бувають ситуації, що люди незадоволені. Да? У них там сформована якась своя думка, що ми упередження ставлення, що люди думають, що десь це кошти здобуті там незаконним шляхом.
Упереджене ставлення.
Да? Це кошти, я говорю, нашої родини, які отримані законним шляхом. І все рівно, що б люди не говорили, да, я буду робити справу, яка мені подобається, допомагати людям. Да. І для мене урок в тому, що я людина, да, я повинен завжди таким залишатися. Як ви говорили з самого початку, да, я проста людина, я з народження з села Кам'янського району, і я гідно всім говорю, да, тому що деякі люди у вас стидаються, да, звідки вони родом. А я гордо говорю, що я з села.
Ой.
Кому це не подобається, я нікого не тримаю, будь ласка, ну, вам, якщо не подобається моя особа і те, що я з села, будь ласка, я нікого не тримаю. Основним уроком в нашому житті залишатись людиною, допомагати людині, яка поруч потребує цієї допомоги. Да, і цей урок повинні е, всі запам'ятати, що коли ми будемо підтримувати один одного, допомагати один одному, об'єднаємося для позитивного результату, для перемоги, у нас все буде.
Хотіла також додати стосовно походження. Люди, які вийшли, в принципі, там з села там, або з провінційного міста і добилися якихось гарних результатів своєї діяльності, вони більш людяніші, вони більш співчутливі і вони завжди стоять пліч-о-пліч із народом. І це дуже, дуже гарна статистика. А якою ви бачите Україну через десять років? І яку роль у ній відіграватиме благодійність?
На сьогоднішній день я і всі українці хочуть, щоб Україна наша була незалежною, процвітаючою, сильною, нескореною і економічно стабільною, щоб вона була на рівні країн європейських десь на перших місцях, щоб був соціально-економічний стан на високому рівні і він не зупинявся, ріс, і щоб було соціально захищене наше населення, наші громадяни.
Да. І хотілося б дати початок, початок цієї відбудови, цього економічного зросту в цій країні. Прийняти особисту участь з командою. Я людина-реаліст і розумію, що можу не встигнути, але хотів би дати старт цьому, щоб наші діти, наші внуки були гордими за батьків, за нас, що ми прийняли в цьому активну участь і що наше ім'я залишиться в історії. Моя позиція в тому, що кошти, да, на сьогоднішній день без них неможливо проіснувати. Але кошти не повинні бути на першому місці. Урок, про який я говорив вам, це бути людиною, людяною, яка допомагає, яка підтримує, яка розвиває нашу країну в економічному напрямку, в культурному, тому що е, наша Україна незалежна, да, в нас є своя культура, яку ми будемо підтримувати, де ми будемо організовувати наші проекти і в подальшому робити все, що можна і потрібно для того, щоб наша Україна все-таки розвивалася і рухалася вперед.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток вашої благодійної діяльності саме у місті Сміла? І які м- майбутні проєкти ви плануєте реалізувати?
В місті Сміла в нас дуже багато проєктів. Перше – це продовження проєкту «Щедрий кошик», спортивні змагання, медичні проєкти, ну і багато інших, які не хотілося б зараз перераховувати, а хотів би запропонувати підписатися на мою сторінку в соцмережах, де буде інформація, будуть анонси, і закликаю всіх приймати активну участь.
Я думаю, наші люди будуть дуже раді.
Я думаю, що люди вже впевнилися в тому, що у нас достовірна інформація, у нас фірма, да, чесна, да, і подарунки будуть обов'язково.
Чесно. І наостанок, якби ви могли створити ідеальний благодійний фонд, який би він був?
На мою думку, ідеальний благодійний фонд – це фонд, у якого є можливості негайно виконати запит людини, військового або тих, хто потребує допомоги. От негайне виконання запиту – це є ідеальним благодійним фондом.
Пане Руслане, ми дуже дякуємо вам за відверту розмову і дуже дякуємо вам за таку патріотичну, активну позицію суспільну. І сподіваємося, що всі проєкти будуть реалізовані і сміляни це достойно оцінять.